Ви точно чули про телекінез. Але що як я скажу вам, що існує дещо потужніше? Тільки що, за допомогою справжнісінької магії монтажу, ви побачили телекінез, здатність силою волі рухати об'єкти на відстані, та психокінез, більш широке поняття, яке може включати й інші впливи, наприклад, вміння зігнути чи зламати об'єкт. Оскільки телекінез можна вважати одним із видів психокінезу, далі говоритимемо саме про психокінез, як про більш універсальне поняття. Ну а це рубрика «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Тут ми препаруємо псевдонаукові, містичні уявлення і таке інше, щоб показати, як виникли ці явища та як з їхньою допомогою нами намагаються маніпулювати. Якщо не знаєте, що написати в коментарях, напишіть «Мною неможливо маніпулювати». Наполегливо прошу написати це. Ви не хочете знати, що буде, якщо не напишете, що вами неможливо маніпулювати. Я попередив. Іноді виявами психокінезу вважають явища, що стаються ніби спонтанно, але їм приписується зв'язок зі значущою подією в чиїсь долі. Найпоширеніший приклад – зупинка годинника в день смерті людини, чи склянка, яка ніби сама падає або ж тріскається. У таких випадках дехто може подумати, що якась духовна сила впливає на предмети, але справжньою причиною є вибіркове сприйняття. В епоху механічних годинників власники іноді забували їх завести, і загалом зупинка годинника була не такою вже й рідкісною подією, але зазвичай їй не надавали великого значення. А от збіг зупинки годинника із чиєюсь смертю сприймався як наділений глибшим символізмом, тим більш, що відповідно до деяких фольклорних уявлень хід годинника асоціювався з плином життя, а зупинка, відповідно, означала, що час життя людини сплив. До не менш цікавих фольклорних прикладів психокінезу можна віднести також оповіді про видоювання відьмами корів. Хоча в більшості таких сюжетів українського фольклору відьми доять корів, проникнувши у хлів, але деяким відьмам приписується властивість доїти на відстані. Для цього вони начебто просто витягають кілок в підпорі, що підтримує сволок, і з дірки починає текти молоко. Сволок – це балка, яка тримає стелю. Цікаво також, що уявлення про дистанційне видоювання корів трапляється і у фольклорі інших народів. У вісімнадцятому сторіччі мешканці шотландських Гебридських островів нерідко скаржилися місцевому священнику на різних жінок, які начебто завдяки чарам відбирали молоко в корів. Прогресивно налаштований священник скептично ставився до цих забобонів і, намагаючись переконати паству в неможливості віддаленого впливу на корів, навіть виголосив проповідь, де сказав, що дозволяє будь-якій жінці в парафії відбирати молоко у його власних корів за умови, що вона це зробить, не наближаючись до них.
Схоже, що реальним підґрунтям фольклорних оповідей про цю сторону діяльності відьом були цілком звичайні крадіжки молока біднішими сусідками, які під покровом ночі намагалися поживитися молоком від чужої корови. Причому можна припустити, що самі крадійки були зацікавлені в підтриманні уявлень про надприродну силу відьом, намагаючись скористатися містичним страхом односельців. Це логічно, віра у здатність відьми зачаклувати того, хто посмів би на неї полювати, могла послабити бажання власника корови влаштовувати засідку у хліві. А якщо повірити, що відьма доїть корів віддалено, тоді взагалі безглуздо намагатися спіймати зловмисницю біля корови. Але не варто думати, що ідея про можливість впливати на предмети силою думки траплявся лише серед малоосвічених верств. Інтерес освіченої публіки до психокінезу спалахнув у дев'ятнадцятому сторіччі у зв'язку із спіритизмом. Під час спіритичних сеансів декотрі предмети в кімнаті несподівано починали рухатися начебто самі собою. Це справляло сильне враження на учасників, але після низки викриттів, коли виявилося, що медіуми просто використовували трюки з арсеналу фокусників, наприклад, приховані дроти, віра в психокінез втратила популярність. До речі, окреме відео про спіритизм є на каналі, посилання лишив в описі. Надалі прихильники паранормального все одно не полишали експериментів із психокінезом, намагаючись знайти переконливі докази. Та незважаючи на всі старання продемонструвати очевидний приклад цього явища в контрольованих умовах не вдавалось. Тоді парапсихологи виокремили два види психокінезу. Макропсихокінез – це явище, яке можна спостерігати неозброєним оком, наприклад, здатність, не торкаючись, зігнути ложку чи підняти стіл, і мікропсихокінез – це незначні ефекти, які можна виявити статистично. Наприклад, вплив на гральний кубик, коли одна грань випадає частіше, ніж передбачає статистична ймовірність. У двадцятому сторіччі спроби експериментально виявити психокінетичні ефекти здебільшого чомусь стосувалися не підняття столів, а зосереджувалися навколо явищ мікропсихокінезу. Найвідомішою спробою була низка досліджень, проведених Джозефом Райном в лабораторії Дюкського університету. Учасники кидали гральний кубик і намагалися силою думки вплинути на результат, бажаючи, щоб випала загадана ними сторона кубика. В цих експериментах проявився цікавий ефект. Частота випадання загаданої грані справді була трохи вищою, ніж передбачав суто випадковий розподіл. Райн, звісно ж, припустив, що знайшов доказ психокінезу, і його дослідження набули розголосу серед прихильників паранормального. Однак вчені не квапилися приймати ці висновки, вказуючи, що підхід Райна містив ряд недоліків. У його експериментах використовувався досить вільний протокол, і це відкривало можливість анулювання невдалих з точки зору учасників спроб, а також не вберігало від ненавмисних помилок при фіксації даних, коли результат несвідомо коригувався у бажаний бік.
До того ж, частково психокінетичний ефект обумовлювався недосконалістю кубика. Детальніший аналіз даних показав, що грань із шісткою випадала частіше незалежно від того, намагалися на кубик впливати думкою чи ні. З розвитком технічних засобів прогресували й експерименти з психокінезу, у яких замість кубиків використовували генератори випадкових подій. В одному з таких досліджень генератор у випадковому порядку вмикав червону чи зелену лампочку, а учасники силою думки намагалися вплинути на роботу генератора, тобто спонукати його частіше засвічувати одну з цих лампочок. Після великої серії спроб були отримані результати, де частота загорання лампочки, про яку думали учасники, виявилась на один-два відсотки вищою, ніж це передбачалося суто законами ймовірності. Згодом у Прінстонському проєкті з дослідження паранормального ці експерименти розширили і декотрі дані начебто свідчили на користь психокінезу. Однак критики припустили, що це може бути зумовлено незначними похибками в роботі генератора чи, як і у випадку вже згаданих спроб Райна, несвідомим підтверджувальним упередженням дослідників, які більше фокусувалися на сприятливих результатах. І справді, метааналіз понад трьохсот вісімдесяти експериментів щодо психокінезу із застосуванням генератора випадкових подій показав, що чим меншою була кількість експериментальних спроб, тим більш вираженим був психокінетичний ефект і навпаки. Автори метааналізу підтвердили, що цей ефект є результатом вибіркового підходу, коли експериментатори ігнорували окремі невдалі спроби. При суворішому протоколі дослідження результати виявилися іншими. Так, три лабораторії в різних країнах домовилися провести двісті п'ятдесят експериментальних сесій, і кожна з цих сесій складалася з низки спроб, у яких учасники намагалися силою думки вплинути на генератор випадкових подій. В цьому експерименті з більш суворим дизайном та аналізом статистично значущого ефекту отримати не вдалося. А от нам із вами дещо таки вдалося. Хочу поділитися одразу двома потужними новинами. По-перше, ОККО і «Повернись живим» нещодавно передали останні комплекси «Шарк» військовим. А це означає, що усі двадцять п'ять «Шарків» вже допомагають коригувати артилерію на фронті та вести розвідку в тилу ворога. Для розуміння масштабу, «Шарки» вже допомогли знищити ворожої техніки на сотні мільйонів доларів. І це все завдяки вашим заправкам, пульсом і донатам. А тепер перейдемо до новини номер два. На зброю для ТРО вже зібрано триста мільйонів гривень, а усю партію кулеметів уже передали бригадам тероборони. Тож давайте зробимо останній ривок і зберемо ще сто мільйонів гривень. Тим паче зробити це дуже просто. Для цього вам усього лише потрібно заправляти пульс на ОККО або ж донатити на спецрахунок «Повернись живим». Око за око.
Продовжуємо. Крім генератора випадкових подій, прихильники психокінезу могли б скористатися іншими сучасними винаходами, щоб підтвердити свою правоту. Наприклад, спробувати силою думки вплинути на високоточні мікроваги, які дозволяють фіксувати відхилення ваги з точністю до однієї мільйонної грама. Фізик Роберт Парк, критик псевдонауки, запропонував Прінстонській лабораторії з дослідження паранормального, яка існувала з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по дві тисячі сьомий рік, провести саме такий експеримент. Якби комусь вдалося силою думки похитнути ваги, це б дозволило не просто зафіксувати психокінетичний ефект, а ще й виміряти його. Одначе пропозиція Парка так і не була реалізована. Схоже, парапсихологи здогадувалися, що наскільки б інтенсивно не напружувати розум і волю, це все одно не зможе похитнути ваги хоча б на мікрограм. Ще один закид, який показує проблематичність психокінезу, пов'язаний із силою впливу. Зусилля, докладені кількома людьми, мали б давати помітніший результат, ніж зусилля однієї людини. Тож, якби психокінетичний ефект був реальним, його можна було б виявити у колективних експериментах. Кілька учасників, наділених психокінетичними здібностями, могли б сильніше вплинути, наприклад, на гральний кубик або штовхнути певний предмет. Але досі такого чомусь не спостерігалось. Цікавим прикладом, що пародіює такий психокінетичний експеримент, став іронічний перформанс під час маршу вчених у Києві в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли учасники спробували запустити в космос вареник.
Два, один, пуск!
Але, звісно ж, попри колективне напруження думки і сили волі, вареник так і не злетів. Я там був, силу думки напружував, але, на жаль, не вийшло. Отож, загалом переконливих доказів психокінезу знайти не вдалося, навіть коли йшлося про незначний мікропсихокінетичний вплив. Та поки вчені аналізували тонкощі статистичних відхилень і недосконалість дослідницьких протоколів, широка громадськість не переймалася такими нюансами. Та й малопомітні відхилення в роботі генератора випадкових подій не здатні справити таке враження, як очевидні й наочні ефекти, властиві для макропсихокінезу. І не дивно, що знайшлися ентузіасти, які взялися задовольняти потяг некритичної публіки до чудес. Ці спритники, звісно ж, використовували прийоми з арсеналу фокусників. Особливо популярними були трюки, пов'язані зі згинанням ложок. Мабуть, найбільше цим прославився Урі Геллер. Почавши як фокусник, згодом він став наполягати, що справді має паранормальні здібності. Впродовж тисяча дев'ятсот сімдесятих Геллер став знаменитістю, демонструючи на численних шоу свою начебто паранормальну здатність згинати металеві предмети.
Однак у контрольованих умовах ця здатність магічним чином зникала. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Геллера запросили на Tonight Show, ведучим якого був фокусник-любитель Джонні Карсон. Скептично налаштований Карсон подбав про те, щоб запобігти можливому обману. Проконсультувавшись із відомим ілюзіоністом Джеймсом Ренді, він поклав перед Геллером декілька ложок і ключів, і Геллер не спромігся їх зігнути.
Right now I'm feel I'm feeling being pressed, and then I can't I can't do my.
Well, I'm not trying to press you. I really not. Uh,
Але ні цей провал, ні інші викриття не поклали кінець багаторічній кар'єрі Геллера, який навіть активно судився з викривачами. До речі, напишіть в коментарях, кого обрали б ви – містифікатора Урі Геллера чи знаного палеонтолога Роса Геллера. Зазвичай фокус зі згинанням силою думки металевих предметів, таких як ложки чи ключі, передбачає непомітну підміну предмета або ж попередню обробку. Наприклад, коли ложку кілька разів згинають у потрібному місці, внаслідок чого метал е, втомлюється і потім легко деформується. І, звісно ж, певну роль відіграє навіювання. Один із різновидів психокінетичного фокусу полягає в тому, що ілюзіоніст кладе на стіл зігнутий металевий предмет і каже публіці: «Гляньте, він гнеться далі». Частині глядачів справді здаватиметься, що предмет на столі продовжує згинатися, хоча фокусник до нього не торкається. Дослідники вирішили перевірити цей ефект. Вони запропонували учасникам переглянути коротке відео, на початку якого ілюзіоніст згинає ключ нібито силою думки, насправді ж завдяки спритності рук, а потім кладе його на стіл. Далі у відео впродовж хвилини камера фокусувалася на ключі, причому одній групі учасників просто демонструвалося зображення ключа, що лежить на столі, а інша група при перегляді цих же кадрів чула ще й звукову доріжку, де ілюзіоніст стверджував, що ключ продовжує згинатись далі, хоча насправді ключ лежав нерухомо. Потім учасників запитали, чи справді ключ згинався після того, як його поклали на стіл. В першій групі з цим твердженням погодився лише один учасник із двадцяти трьох, тоді як у другій групі, яка чула репліку ілюзіоніста, з твердженням погодилися дев'ять з двадцяти трьох учасників. При цьому рівень впевненості в обох групах був досить високим, приблизно п'ять цілих сім десятих за семибальною шкалою. У повторному експерименті з вдвічі більшою кількістю учасників, у групі, яка чула репліку ілюзіоніста, тридцять шість з половиною відсотка вважали, що ключ згинався, і саме ці учасники були більш впевнені в достовірності своїх спостережень, де-факто помилкових, ніж ті, хто слушно вважав, що ключ лежав нерухомо. Цей експеримент підкреслює не лише ефект навіювання, а й ненадійність свідчень очевидців щодо паранормальних феноменів.
Є й інші прийоми, що створюють ілюзорне враження. За випадками психокінезу, пов'язаними із рухом легких предметів, може стояти свідоме чи несвідоме застосування дихання. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на телешоу That's My Line екстрасенс Джеймі Гайдрік заявляв, що може силою думки рухати легкі предмети, наприклад, перегорнути сторінку в телефонній книзі. Вже згаданий Джеймс Ренді, запідозривши, що Гайдрік непомітно дме на книгу, розмістив біля неї шматочки пінопласту, які легко розлетілися б від подуву. Після цього паранормальні здібності Гайдріка раптом зникли. Він не зміг перегорнути сторінку силою думки, а згодом зізнався, що лише імітував здатність до психокінезу, обдурюючи легковірних глядачів. Отже, намагання екстрасенсів впливати на предмети силою думки не увінчуються успіхом. Ці намагання лежать у площині фольклорних уявлень, які відображають бажання людини володіти чудоздібностями. І як і завжди, коли містико-паранормальні шляхи ведуть в нікуди, на арену виходить надійніший засіб реалізації мрій. Сучасна наука впритул наблизилася до того, що може здатися психокінезом, а саме керування об'єктами за допомогою мозкової активності. Вже розроблено ряд технологій, які дозволяють маніпулювати віртуальними об'єктами завдяки пристрою, що зчитує сигнали мозку, або, наприклад, керувати інвалідним візком, використовуючи міміку. Але, звісно, тут немає нічого надприродного, адже застосовуються виключно фізичні механізми. Електричні сигнали мозку надходять на комп'ютер, який їх розшифровує і використовує як команди, що керують роботою девайсів, навіть таких як невеликий квадрокоптер. Тож для ментального впливу на предмети варто розвивати не екстрасенсорні здібності, а смарт-технології. Ну а я дякую вам за перегляд і даю установку на донат. Передусім, звісно, на сили оборони. Нагадую, що зробити це можна навіть просто заправившись дизелем «Пульс» на ОККО. А якщо після всіх цих донатів у вас залишилася можливість та виникло бажання підтримати наукпоп-контент мого каналу, то реквізити для цього, зокрема посилання на Buy Me a Coffee, є в описі. Я дуже вдячний усім, хто вже підтримує, і буду дуже вдячний тим, хто почне підтримувати просто зараз. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.